Його привезли на щиті. З нуля забрали у машину. Закрились очі молоді. Вернувся воїн у родину. Лампадки їм світили шлях, дорогу квітами кидали, несли героя на руках і на колінах всі стояли. Машина мчала поміж тим. Катюги прокляті стріляли. Там був Володя і Максим. Їх на Волині зустрічали. До Львова везли Василя, в Дрогобич Сашу та Івана. Горіла полум'ям земля, у водія кровила рана. Та хлопці везли на щиті і з поля бою забирали. Такі ї, Боже, молоді, вони життя ще не пізнали. На броні капала сльоза, як та машина під'їжджала. Зійшла Господня роса, а мати зовсім не лягала. Так було вчора у Стрию, в Дніпрі, в Одесі, в Запоріжжі. Зустрілись в Божому раю усі бійці, та зовсім різні. Усіх покликала війна, зібрала хлопців з України, хай буде проклята вона. Машина їде до родини. Як десь побачите кортеж, то встаньте, люди, на коліна, налито болю нам без меж, ридає бідна Україна. Отой Василь пішов за нас, і той Володя із Волині пішов із Теофіполя Сергій. Олега хоронили нині. І мчить машина на щиті, водій шукає в собі сили. Вони такі ще молоді, вони ще зовсім не пожили.